Гримить. Чуєш, воно тому? Отам гримить. А в нас взагалі тут жнива, а там гримить. Машина не мита, приїхала на ДКУ. <laughs> Отакий ранок. Діма, ти як ця. Let it go, let it go. Як її там, господи? Ельза.
Хто?
Ельза!
Ні.
Трошечки біленька. Боже, який у мене фініш, капець. Ми вже поносили мішечки, йду до Миросика. Добрий ранок, зайка. Виспався?
Ні, ще.
Хочеш ще поспатки? Ну, спи ще дуже рано, можеш поспати. Ти такий гарячий.
Да.
Помощник, давай сядемо посидимо.
Що далі будемо робити?
От помічник, що ми тільки що робили? Застеляли ковер, так?
Да.
Буся, у вас бувають такі дні, що у вас сили немає від слова зовсім? Я сьогодні як овоч. Якщо я вчора встала, на дворі така була спека нереальна просто. І я видраїла всю хату, прибирала, замітала, складала, мила, варила, стирала, наверно, 5 чи 6 стірок було, постільне, все перестелила, хату провітрила вже на ніч, коли з поля приїхали, бо приїхали з поля, Миросик захотів лишитися в бабусі. То я вже всі-всі-всі вікна повідкривала, бо не відкриваю, коли є Мирон, бо сусідські собаки гавкають і він не може заснути. А це вже повідкривала всі вікна. То це вже зранку це ж на ДКУ їздили. Миросика зараз заберу, бо Дімко вже поїхав допомагати Саші нашому жнивувати. А там вже скоро в нас жнива з дня на день. То, в общем, таке. То поїду додому, буду готувати їсти. Зараз попробую Мирона якось забрати від бабусі. Каже, поїхали додому. А що то? Лего.
Клади туди все, вдома розберешся.
Мирончик, айда.
А книжку чарівну!
Нащо вона тобі?
Щоб призвати монстра в Україну. Україну?
Так, ідемо, беремо мамин велосипед, бо Мирон півдороги йде, а далі його треба на шиї або на плечах нести.
Класно на велику?
Ну да.
Краще, ніж в машині?
Мама.
Ми вже вдома. Забираю Дімині штани, бо вчора все висохло, окрім них, бо резинка дуже груба. Рушничок. Опа, вже така спека, бусі. Зранку вийшли їхати на ДКУ, прям холодно було. А це вже знов парить по-страшному. Миросик, а речі не хочеш забрати на кухню, синуля? Де поставив? Тебе ж є полка спеціальна. Ага, молодець. Миросик, треба вже зачиняти вікна. Бусі попереносила вазони, на вікна сюди поставила. А, дивіться, вже квіточки маю. Гарненько хай стоїть собі, але побачу, якщо дуже боїться сонечко, то назад на кухню занесу. І того, бусі, я вже поклала курочку, мені мамулечка дала, помила, пошкрабала. Зараз буду обирати картопельку, цибульку, моркву, робити зажарку, буду варити бульйон. М'яско залишу на завтра ще на картошку. Картошечка з м'язком буде. І так, розказую вам, щоб ви знали. <laughs> Я перестаю пити каву якийсь період, бо починаю пити чай. Сьогодні зранку вже пила, буду зараз ще пити чай з липи, з м'яти, бо дуже пухнуть ноги, прямо набрякають, такі як колоди. Треба ще якісь таблетки подивитися, щоб вивести воду з організму якось, щоб я так не набрякала. Я ніби як ото вагітна була, і в мене такі ноги як колоди, і це в мене зараз так само, і так важко. Пальці німіють, все німіє. В общем, не подобається мені цей стан, я вам хочу сказати. Тому що ви були в курсі, бо не буду вже бігати із латешкою на камеру <laughs> деякий час. Не знаю, чи надовго мене стане, але треба цим зайнятися. Мироничок собі дивиться на ноутбукові якісь обзори про великих риб. Потім бігає, мені розказує за них, які в них зуби, які вони завбільшки, як 2-3 автобуса. Хай таке дивиться. Я рада, що його таке цікавить. Вчора ж нічого не знімала, бо займалася домашніми справами, на вулицю так вже аж ввечері поїхали на поле, вже і то дуже пізно, часов 8-пів дев'ятого, поки об'їхали все. І я ж кажу, виділила час в мене, або я занадто ледача, що я нічого не хочу робити цілий день, або був такий день, як вчора, що лише присіла і вже стиралка мені пікає, вивішила, заклала, вже бачу, що треба другу роботу робити, і знову аж десь під вечір мене відпустило. І це вже ж треба було поля об'їжджати, то поля об'їжджати — це задоволення, бо все підходить до завершення. Будуть скоро у нас жнива, бусі. Візьму вас з собою, будете допомагати жнивувати. Сьогодні, бусі, мені вперше прийшов на застосунок «Тривога», я його вчора оновила. Вчора ж, здається.
Оновила і прийшло мені сповіщення, що 9 година ранку загальнонаціональна хвилина мовчання. Я то цього дотримуюсь, я вмикаю телевізор і неважливо, на якому ти там каналі, бо Діма на мене кричить, що це я марафон дивлюся, бо мені треба новини дізнатися, що де сталося, потім я вимикаю. Оце на 9 годину, коли після хвилини мовчання там, ну, узагальнюю всі новини, які сталися там завчора. То це я так дивлюся. І я собі так думаю, слава Богу, що цей застосунок, ну, ввів цю хвилину мовчання, бо це те, що треба робити, щоб на хвилинку зупинитися. Прийти до пам'яті, типу, де ми, що ми, завдяки кому ми живемо, робимо, їмо, спимо, бо, ну, дуже розслабилися. Я й по собі бачу, але я не хочу ні розслаблятися, нічого. Треба жити сьогоднішнім днем і розуміти то, що війна триває і дуже страшна війна. А зажарочка золотенька. Іду полию свої вазончики, бо бачу щось листячко таке, як підвхлявши. Залила вже м'ятку, зараз буде настоюватися. Супик меліє, Миросик малює і дивиться якісь огляди, да? Добрий день! Привіт, зайчик. Так, я ще не дивилась сьогодні телевізор. От люблю, коли їсти. Типу вже наварено, в хаті прибрано. Все, що потрібно буде зробити, бусі, це вже тоді хлопців погодувати, коли там Дімко приїде, і ввечері помити ляльку, прям ввечері, коли вже буде прохолодно. Опа, такий протяжний. У мене зараз церемонія буде. <laughs> Чайна. Опа, дивіться, я думала, воно не буде настільки, воно так швиденько настоїлось. Все. Не буду ходити із латешкою, буду ходити з м'ятним чаєм. Боже, так пахне. Ну, це я поки так влила, бо далі я думаю, що я буду розводити, що то буде заварка. Ку-ку, Бусь. Ми вже з Мироном в спальні. <laughs> Жабенятко маленьке, хочу, щоб він заснув, а він не хоче. По телеку, по новому каналі іде Грінч. На дворі жара неймовірна, а в нас мультики про Різдво, про Новий рік. Але чуєте, нехай краще таке щось іде приємне якесь, да, щоб відволікало, бо на минулому тижні, я пам'ятаю, і на позаминулому, йшли фільми про кінець світу, про землетруси, про 2012 рік, де кінець світу, про післязавтра, потоп.
Мама, я же
Що ми? Мирон уже приніс нам пазли складати, поки чекаємо на татка. Я йому кажу, що ми будемо до завтра складати. Він каже, ну нічого. Да?
Ну да, ну нічого.
За нами вже приїхав Діма. Вимикаю телевізор. Очі собі і боковинки склала. У мене вже очі мої докупки з тим пір'ям з усім. Так, водичка. Беремо ще мотовіник, щоб замітати в складі. Я вже плентаюся ззаді комбайника. Діма з Сашою там перечіплюють прицепи і виїжджають. Боже, аж не віриться, капець. Аж не віриться все. З Богом, з почином нас, щоб все було хорошо. Тьома мене комбайник пропустив, уже я його веду на поле. Але їду помаленьку, щоб пилюку не робити. Але він високий, це я ззаді нюхала. <laughs> Вже на полі комбайник розщіплюється. Цей мій німецький чортольот, <laughs> ця що лялька, вона знала, що ми її купили, щоб ту її возити, щоб вона по стерні їздила бідненька. Ну нічого, сьогодні видраємо, бо не Оля, не плакати, бо вночі їдемо забирати татусика. Він приїжджає на декілька днів. Треба, щоб чистенько була. Там лелека літає, дивіться, який місяць гарний. Великий такий. Все, з Богом. Ми вже в складі. Маємо такий чудо віник. <laughs> За моєї молодості таких віників не було. Вручну замітали. Переїхали вже на другу ділянку. Я дуже переживала, щоб машину помити, як буду їхати за татом в бусі. Головне, щоб я хоч ноги помила, коли буду виїжджати за татом. Бо це тільки заїхали на другу діляночку, зараз за вечерею, поки туди-сюди, та й вже і треба їхати за татом. Молодіж, ой, що це тут? Бабуся лиш поприбирала, Мирон, бабуся лиш прибрала. У мене руки грязні, зайчик. Я вже тута, і агрономи тута. Де, воно?
Комбайнери по черзі вечеряють, хлопці поїхали вигружатися. Мене їдять комарі, і я спілкуюся з лелеками. Я їх так люблю. Боже, місяць такий гарний, подивіться. Яка романтика, бусі. Лиш я вже танцюю тут, капець. Таточко, приїду за тобою на грязній машині <laughs> з немитими ногами. Але то не важливо. Головне, що я за тобою поїду. Я вже заховалася в машині, бусі. Кусаються ці птеродактилі. Вже я не знаю, скільки штук я їх вибила. І ще треба було чимось бризкатися. Ну, це капець. <laughs> Ну, ще трошечки. Ще пару оборотів і на сьогодні все. Завтра продовжимо. Вже нічка, комбайника видувають. І комарі пропали, бусі, представляєте? Я, напевно, всіх вибила. От бачите, наша Оля на полі, щоб дальнім світлом світити на комбайна, <laughs> коли його видувають в темноті. Ми вже роз'їжджаємося. Ми вже в складі видули тільки що ляльку мотовіником. <laughs> Смішки смішками, вже 11 година, зараз летимо. Просто змиваємо пилюку, вдіваю щось людське і їдемо за татом. Я тебе люблю.
Не закривай.
Закривати?
Не закривати.
Ну, добре. 15 хвилин на збори, помилися. Мирон, ти в трусах, Мирон проснувся, але вони зараз з папою ляжуть спатки, так? Кого я тобі привезу зараз?
Дідуся.
Дідуся. Все, Мирончик, давай, бо нам ще по трасі так їхати далеко. Ага. Ми знайшли тата! Знайшли!
Добрий день.
Доброї ночі! Сідай!
Привіт, моя
Привіт!
Та я так і понял.
Можу вже вам познімати, бусі, бо сидю збоку, а тут тусик мій за рулем. Все, мені вже ноги відпустило. Бусі. 3:40. Це ночі чи ранку? Ранок, здається, з четвертої, а 3 це ще ніч. А якщо 3:40? Ну, ніч. Ну, вже шосте число. Хтось їде мопедом, мотоциклом. Хочу зараз просто вмитися, переодягнутися і лягти. Трошки пожовано, не знаю, як це вже зараз лягти поспати, щоб зранку прокинутись, бо знову ж таки багато роботи маємо. Але що? Щаслива, бо татусько хоч на трошки та й приїхав до нас. Буде допомагати нам жнивувати. Там захищає і тут ще треба жнивувати. От такий він у мене супергерой. Все, бусі, тоді дякую, що були з нами в цей такий веселий, важкий, але щасливий день, ніч, вечір. Все, зустрінемося завтра, я ненадовго, все.